Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні буде прогноз для тих, хто народився під знаком Овен на листопад місяць. Під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація з роботою? Яка ситуація з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, що порадять карти, для тих, в кого немає відносин, овни в листопаді, та порада для овнів на листопад місяць. Так, під якою енергією пройде місяць? Сім пентаклів. Сім пентаклів – це карта, яка каже про те, що певну роботу ви вже зробили. Ви вже десь щось, ну, умовно кажучи, посіяли якісь семена. От, і цей місяць, коли треба буде зачекати. Тобто по карті тут випікається печиво, да, і людина перевіряє готовність. І, ну, воно ще трішечки не готово. Тобто в цьому місяці, можливо, ви не отримаєте того результату, якого ви бажали. Або отримаєте, але не такий, трішки менший. І тому в цьому місяці гарно проявити терпіння, просто зачекати. От. Тобто дати час всьому произойти. Далі, яка ситуація з роботою? Ну, от карта Світ. Тут для когось програється так, що ви вже там, де ви знаходитесь, ви вже на цьому місці, ну от, ввібрали в себе все. Тобто, ну, ви вже досягли певних успіхів от на тому рівні, на тому місці, де ви знаходитеся. І це для вас така от зона комфорту. І карта Світ каже про те, що може є сенс завершити і пошукати щось нове.
Тобто по цій карті тут люди вже з досвідом, але просто засиділися на одному місці. І треба виходити за рамки ну, от, своїх представлень або і за рамки організації тієї, де ви знаходитеся, і йти в щось нове, в щось більше, розширятися, досягати чогось нового. От. Ну, а в когось це можуть бути просто подорожі за кордон, яких також, от, можливо, ви їх чекали, можливо, ви набували знання, там, проходили якісь атестації, подавали документи. І тут може бути просто от розширення зв'язків, але за кордоном. Тут можуть бути як і представники за межами кордону, а також і, ну, от, ваші подорожі. То якщо хтось чекає відрядження за кордон або домовленості з, ну, от, закордонними співробітниками, працівниками, то зачекайте. Зачекайте. Тут в цьому місяці, ну, може, треба просто почекати. Фінанси. <laughs> Стопе. <laughs> Так цікаво, да? Колода така цікава. Сім жезлів. Ну, тут треба буде проявити якось свою стійкість, якось свою хоробрість. Тут тема не стільки про фінанси, а скільки про те, щоб навчитися вибудовувати свої кордони, щоб навчитися захищати себе, свою територію, може, своє, ну, от, найближче оточення. Тобто тут треба бути більш таким спритним і більш уважним для того, щоб не підпускати, ну, зайвих людей занадто близько до себе.
От, ну, тому що тут не те, що тут підступні дії, але, ну, може таке бути, що хтось і плітки якісь десь, ну от, якісь тут можуть бути вороги, яких ви не бачите. От. І тому треба трішечки, от, да, трішечки треба бути обережним. Тобто не треба занадто відкриватися, не треба занадто поспішати, а просто треба, ну, трішки обережним. І тим паче із картою світ, то ви ніколи не знаєте, хто знаходиться, ну, наприклад, по ту сторону екрана, по ту сторону монітора, по ту сторону кордона. Тому трішечки так більш треба бути стриманим. От. Ну і по цій карті, то може, десь і не будуть такі фінанси, от, які ви очікуєте і які ви хочете. Хоча робота буде, має бути. От. Ну, тут більше так. Далі, сім'я. Для тих, хто в шлюбі, карта Вищий суд. Карта Вищий суд, ну тут, знаєте, тут може піднімуться дійсно важливі питання. І карта суд, ну, вона така, з одного боку, вона каже, що може прийдеться дійсно передивитися ваш шлюб, передивитися, подивитися якось по-інакшому на свого партнера, подивитися, ну, от, з ким ви живете. От, тобто тут може бути така от йти переоцінка цінностей. І по цій карті от мені хочеться сказати, що не треба поспішати з висновками. Да, це карта така, як підведення <clears throat> підсумків. Тут може, енергії будуть вимагати щось змінювати, щось міняти, йти в якусь, ну, от, реструктуризацію.
відносин, шлюбу. І, ну, от ви не поспішайте, а ви подивіться і придивіться, що можна змінити. Тобто, на що Всесвіт, да, звертає вашу увагу, де саме треба, ну, от, произвести ці зміни, де саме треба підвести якісь ітоги. Може просто поміняти саме відношення один до одного, більше придивитися та більш, ну, от в наш час то більше поважніше один до одного ставитися, більш зрозуміліше. Тобто тут така карта, да, коли, ну, треба буде дивитися на свій шлюб і робити висновки. Але я ж кажу, не треба поспішати. Далі, в кого немає відносин, угу. Карта Імператор, нічого собі. Ну, от карта Імператор каже про те, що, знову ж, з одного боку, в кого немає відносин, то сам імператор йде до вас. Але будьте уважні. Тут може бути чоловік одружений. Якщо ви на самоті, то, може, ви проявляєте занадто багато чоловічої енергії. Ну, от ви такі, ви дуже такі різкі. Да? От стукнув кулаком по столу, і от так, як я сказала. Може, у вас такі дуже великі вимоги, або такі жорсткі правила. Тобто ви, як жінка, ви проявляєте більше таких строгих, мужніх чоловічих енергій. Замість того, щоб проявити жіночність, а чоловіку віддати, ну, от йому віддати його право. Бути мужнім, бути чоловіком. А вам, ну, от, якщо це жінка, да, для жінки, то тут занадто багато строгості, занадто багато таких правил. От, і Можливо, такої от заземленості. Дуже важко щось змінювати, важко змінювати звички. А для жінка має бути легкою, жінка має бути емоційною. Ну, по цій карті я б сказала, що проявляйте більш жіночих енергій. Ну і от для чоловіків, якщо самотній чоловік, то тут теж, тут якось все дуже строго. Все дуже строго. І може навіть якось закритість, присутня закритість, де важко комусь відкритися, кому важко перед жінкою показати свою слабкість. І ну, тут занадто. Все ж таки мужній, да, чоловік – це не про деспотизм, це не про тиранію, це не про жорсткі кордони і жорсткі правила, а жінка хоче мати поряд із собою просто надійного партнера і надійного супутника. Тому тут теж так от трішечки, може, броню так свою треба опустити, якщо це для чоловіка. Ну, така карта серйозна. От. Ну, овни – це вогонь, да? То тут <clears throat> вогонь, вогонь, а не треба поспішати. Навпаки, тут треба замедлитись, уповільнитися. Так, добре. Ну і порада для овнів на листопад місяць. Король Пентаклів. Ну, король Пентаклів – це карта стабільності і карта, яка каже про те, що як би там не було, але ситуацію бажано тримати на контролі. І добре все розраховувати і прораховувати. Все ж таки тут, да, тут от людина в прямому сенсі рахує кошти.
І це не тільки про гроші, а це і про свої наступні кроки. Може, ви і не отримаєте в цьому місяці бажаного результату, тому що перед цим ви десь якось зробили не той крок, десь прорахувалися. От. І тому в цьому місяці ви отримуєте не той результат. От. Але король Пентаклів – це людина, яка має вже за спиною дуже такий досвід гарний, де він багато чого проходив, де він долав різні труднощі. Тому в цьому місяці вам під силу буде подолання любих перешкод і любих труднощів. Просто, просто прораховуйте. Ну і також теж от в прямому сенсі гарно рахуйте кошти. Все ж таки не пускайте все на самотьок, от, а контролюйте. От. Тому що овни – це така енергія запальна, да, це коли багато бажань, у вогняних знаків вони такі запальні, це завжди є бажання, бажання щось робити, куди бігти, щось створювати, піднімати когось, за собою вести когось. Да? От. І за цим може бути таке нетерпіння і десь дійсно десь якесь погане прорахування. І в цьому місяці, в листопаді, цим не можна зволікати. Треба бути трішечки уважнішими. Ну, такий розклад в мене получився для овнів. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, як вам відгукується. Це розклад загальний, тому він може програтися не у всіх або частково вам якось відгукнутися. Пишіть, а мені буде приємно почитати. Пока-пока!